Господи, прошу вибачення перед усіма, кого я вільно чи мимоволі образив, образила в цьому житті і минулих моїх життях. Господи, прощаю всіх, хто мене образив вільно чи мимоволі в цьому житті або в минулих моїх життях. Господи, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів. Господи, прошу вибачення за всіх моїх живих родичів. Господи, я прошу вибачення перед усіма людьми, кого я вільно чи мимоволі, словом, ділом, думкою образили мої предки. Господи, прошу Тебе, очисти, зціли, захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід, і наповни Твоєю силою Святого Духа, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Господи, прошу Тебе, очисти мій рід в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, прошу вибачення перед усіма, кого я вільно чи мимоволі образив, образила в цьому житті і минулих моїх життях. Господи, прощаю всіх, хто мене образив вільно чи мимоволі в цьому житті або в минулих моїх життях. Господи, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів. Господи, прошу вибачення за всіх моїх живих родичів. Господи, я прошу вибачення перед усіма людьми, кого я вільно чи мимоволі, словом, ділом, думкою образили мої предки. Господи, прошу Тебе, очисти, зціли, захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід, і наповни Твоєю силою Святого Духа, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Господи, прошу Тебе, очисти мій рід в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, прошу вибачення перед усіма, кого я вільно чи мимоволі образив, образила в цьому житті і минулих моїх життях. Господи, прощаю всіх, хто мене образив вільно чи мимоволі в цьому житті або в минулих моїх життях. Господи, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів. Господи, прошу вибачення за всіх моїх живих родичів. Господи, я прошу вибачення перед усіма людьми, кого я вільно чи мимоволі, словом, ділом, думкою образили мої предки. Господи, прошу Тебе, очисти, зціли, захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід, і наповни Твоєю силою Святого Духа, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Господи, прошу Тебе, очисти мій рід в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, дякую Тобі за все, що Ти даєш мені. Дякую силі Твого Святого Духа, всі сили світла, неба, землі і всіх святих, хто молиться Господу зі мною про моє прощення. Амінь.